Вже дуже скоро, а саме першого та другого лютого на Кривий Ріг чекає неймовірна подія – фестиваль талантів і пригод «Арт-кідс», вокальний та хореографічний напрямки, дипломи, кубки та медалі кожному учаснику, дитяча анімація, розваги та цікаві локації. А більш детально про «Арт-кідс» розкаже голова громадської організації «Арт-культура» Ольга Якубовська. Вітаю вас. Дуже радий вас бачити.
Добрий день.
Дякую, що завітали до нас.
Навзаєм, навзаєм.
Ми ще сьогодні вдяглися. Так, ну ми не домовлялися. <laughs> Ми не домовлялися.
Ні, так вийшло.
Так вийшло. Слухайте, ну все, що у нас з вами виходить, я думаю, що воно заслуговує на увагу. Тим паче, коли мова йде про дитячий фестиваль талантів і пригод під назвою «Арт-кідс». Хочу запропонувати на початку відразу прев'ю, а вже потім більш детально. Давайте.
Давайте.
Шановні глядачі, увага на екран. Фестиваль талантів і пригод «Арт-кідс» вже на початку лютого нового року. Тобі від п'яти до десяти років стань зіркою. Обери свою номінацію успіху. Номінація Dance Kids – малі та великі колективи. Номінація Vocal Kids – соло, дуети, тріо, ансамблі та колективи. А ще перший відкритий конкурс Art Kids Model. Оберемо міні-міс та міні-містера. Art Kids – це здорово! Слідкуйте за нашими анонсами. Для мене особисто таке явище, як Art Kids, це щось унікальне для нашого міста. Тому що я, як батько двох дітей, одна з них якраз потрапляє у вікові категорії від п'яти до десяти років. Взагалі круто, що щось подібне організовується. Тому розкажіть мені, будь ласка, більш детально про фестиваль, як з'явилася ідея такого фестивалю, не просто конкурсного формату, а фестивалю талантів і пригод під назвою Art Kids.
Так, звісно, виникла ідея саме звернути увагу на нашу малечу, тому що сьогодні вони більш вразлива категорія населення нашого міста. Вони, незважаючи на складні військові часи, які ми всі переживаємо, вони переживають своє дитинство тут, зараз. Тому наша мета, мета дорослих, звісно, зробити це дитинство найбільш комфортним, найбільш позитивним, найбільш емоційним у такому плані. Тому саме виникла ідея саме проведення фестивалю для дітей. Вікова категорія нашого фестивалю – це п'ять-десять років.
І тим паче, що наші діти сьогодні у нашому місті все ж таки мають змогу займатися, розвивати свої таланти, і вони дуже талановиті, це показують неодноразові і перемоги на всіляких фестивалях, конкурсах. У нас існує багато творчих колективів і у палацах, і у інших комунальних закладах, і також у приватних студіях. Тому різноманіття, різноманіття занять для дітей дуже велике. Але вийти на велику сцену, тим паче, що це сцена наша, головна сцена, театр Шевченко, це завжди поважно, це завжди дуже відповідально, емоційно, не тільки для дітей, а також і для дорослих. Тому саме виникла ідея створити не просто конкурс, а створити таке е, свято для наших дітей.
Слухайте, ну взагалі зараз здається мені, що дійсно для дітей не вистачає ось такого настрою, святкового настрою, скажімо так, тому що Новий рік скінчився, зараз потрібно отримати гарні емоції, і здається мені, якраз на початку вже лютого це буде супер актуально для будь-яких дітей. Ось я хотів тут більш детально зупинитися, тому що як відбуватиметься, ну, умовно конкурсна програма, ми про це поговоримо дещо пізніше. Мене цікавить напрямок е, от, таланти, зрозуміло, пригоди, де шукати дітям пригоди, як це буде організовано?
А саме пригоди полягають в тому, що не просто діти приходять, готуються до свого конкурсного виступу, виступають, отримують свої нагороди, повертаються, як звичний фестиваль проходить, а подарувати їм свято. Пригода – це свято, яке саме ми плануємо організувати прямо у фоє театру Шевченка. А які це будуть локації? Це будуть анімації, локації, невеличкі майстер-класи. Згодом дізнаються всі наші учасники, тож ми сподіваємося, що буде цікаво, пізнавально для учасників, а також для усієї родини, яка завітає до нашого фестивалю.
Слухайте, я вже хочу, <laughs> я вже хочу там, там бути.
Запрошуємо, звісно.
І я маю надію на те, що я сьогодні буду висловлювати думки багатьох е, батьків наших криворізьких дітей. І здається мені, що це якраз те, що дітям потрібно. А давайте більше про конкурсну програму, тому що ми всі звикли, що є певне журі, є певні критерії, категорії. Зараз буде так само, чи якісь інші рішення будуть задіяними в рамках Арт-кідс?
Ну, по-перше, розпочнемо спочатку, що у нас є велика кількість партнерів і соорганізаторів нашого фестивалю. Нас підтримує управління культури Криворізької міської ради. Фестиваль відбувається, організаторами виступають наша громадська організація «Арт-культура», а також громадська організація «Україна – єдина країна». Нас підтримує Асоціація бізнесу Кривого Рогу. Це дуже Класний такий партнер. У нас є інформаційна підтримка телерадіокомпанії «Рудана».
У-у-у, про нас згадали.
Звісно, ми дуже вдячні. Також цікава колаборація так, на протязі конкурсних днів ми готуємо разом з Руданою. Чим відрізняється наш саме фестиваль? Це те, що кожна дитина вийде з нагородами. Кожна, кожен учасник отримає номінацію, не просто перше, друге та третє, третє місце, а кожен конкурсант, кожен номер отримує свою номінацію. Номінація «Смайл», номінація «Віват» та номінація «Голден». Тобто будуть такі номінації трошечки, да, щоб ми розуміємо, що діти психологічно все ж таки не налаштовані бути переможеними.
Ну.
Вони завжди охоче сприймають перемогу, тому дуже засмучуються, коли щось у них там десь не виходить. Тому ем, головна мета, головний меседж – подарувати дітям настрій та свято, а не визначити, хто кращий, хто не дуже кращий. Тому саме така концепція. Ну, звісно ж, буде журі, невеличке журі, можна сказати, що це така експертна мистецька рада, яку ми запросили для визначення саме цих номінацій, щоб фахівці за напрямками все ж таки вирішили, як розподіляються ці номінації. Це провідні фахівці у галузі хореографії, вокального мистецтва, а також наші зіркові гості, звісно, без сюрпризів не може бути.
Mm. <laughs> Розказуйте, давайте.
До нас, до нас в гості, плануємо до нас в гості, щоб завітав ем, відомий тіктокер Руханка Мен, яких дуже полюбляє, яких дуже полюбляють діти. А також у нас в гостях наша криворожанка, а зараз е, київлянка вже давно, це Олександра Рубан.
Так вона ж працювала на Рудані, ми то знаємо цю історію.
Відома, да, відома режисерка також, яка знається на дитячих таких забаганках, потребах, тому що створює дуже класний мультиплікаційний контент саме для дітей. І зірка, спеціальний гість такої нашої експертної ради, це відомий співак, також діти його полюбляють, це Велбой.
Слухайте, і вони будуть спостерігати і, ну, скажімо так, оцінювати, ну, оцінювати, це є таке, можна задіяти слово оцінювати чи визначати все-таки?
Визначати ці, оцінювати. Так. Визначати все ж таки, визначати, щоб розподіли, розподілити саме номінації, які запропоновані згідно положенням нашого фестивалю.
<laughs> Зрозумів. Я хочу деякі уточнення поставити, тому що я бачу, по-перше, положення і Якщо, наприклад, великі... Давайте ми зараз про хореографію, тому що я так розумію, що у вас будуть два дні.
Угу. Так, два дні.
Перший...
Перший день має назву Dance Day, тож ми запрошуємо усі хореографічні колективи. І цікавинкою саме нашого фестивалю, який відрізняє нас від інших, є те, що ми не оцінюємо за жанрами хореографічного мистецтва. Тобто діти танцюють будь-яку хореографію, як, яка приводи, призводить їм, яку вони хочуть танцювати, яку їх навчили танцювати. І члени журі нашої експертної ради оцінюють. У хореографічному дні ми запрошуємо великі колективи, а також малі форми, а без солістів за умовами нашого положення.
Угу.
Другий день – це вокальний день. Ми слухаємо співаків нашого вікового цензу. Тут, звісно ж, ми запрошуємо і солістів, і дуети, і тріо, і великі ансамблі, і хорові колективи, хто завгодно може прийняти участь.
Ось, а в мене є уточнення щодо танців. З вокалом там начебто зрозуміло, там вікова категорія, але бувають, знаєте, інколи такі групи об'єднані, ось, змішані.
Змішана, звісно, є змішана категорія, тобто, але головна умова, щоб змішана категорія, саме вік був не більше, ніж десять років.
Ось я хотів запитати, а якщо є трішечки, що робить?
Тоді ви не підходите до умов нашого фестивалю, все дуже просто.
<laughs> А, все дуже просто. Ну, тому зараз всі хореографи нашого міста розпочали.
Ну, як правило, я е, троши, трішечки розуміюсь у цьому, тому ми розуміємо, що як, якщо на сцену виходить змішана категорія, то це не завжди діти п'яти років і п'ятнадцяти. Звісно ж, якісь номери, можливо, і можуть бути, але саме ми робимо акцент на дітлахів віком до десяти років.
Угу. Слухайте, ну це цікаво, це круто, і здається мені, що виступити перед таким поважним, ну, я, знову ж таки, в мене постійно крутиться це на, в думках журі, знаєте, а тут мистецька експертна рада.
Мистецька експертна рада, да, да.
Слухайте, ну як ви гадаєте, зараз вже якісь заявки подаються, до якого числа їх можна подати, і, знаєте, чи будуть там якісь обмеження щодо кількості цих заявок? Як це влаштовано?
Звісно, зараз ми працюємо, тож е- запрошуємо до нашого фестивалю. Е- Дедлайн по прийому заявок двадцять п'яте січня.
Давайте пояснимо. Дедлайн – це останній день прийому.
Це останній день, коли ми завершуємо прийом заявок, тому ми дуже-дуже усіх запрошуємо. І керівники колективів зверніть увагу, батьки зверніть увагу на наш фестиваль, тому що Діти – це наше майбутнє і е, праця, яку сьогодні вони роблять у, саме у колективах, вони розвивають свої таланти, і це потрібно показувати. Звісно, фестиваль відбувається за рахунок благодійних внесків, по-іншому не можна. Не можна зараз створити будь-яку подію, е, але ми намагаємось зробити так, щоб це був е, не просто комерційний якийсь захід, а щоб це був справжній е, свято для наших дітей, і вони отримали купу позитивних емоцій. Тому не зволікайте, подавайтесь до нашого фестивалю, а ми обіцяємо, що буде цікаво та класно і запам'ятається надовго.
Слухайте, я приєднуюсь до всіх цих слів, до рекомендацій, скажімо так. Я дуже хочу спостерігати за тим, як моя дитина, як її колектив також братиме участь в такому цікавому фестивалі, фестивалі талантів і пригод під назвою Art Kids. Ідіть до мене, вас обійму, скажу вам дуже вдячний, там нічого не зламав, <laughs> буває, буває все таке.
І я. Ні, <laughs> я також вам вдячна.
Слухайте, круто, що розказали, дякую, що завітали.
Завжди приємно.
Маю надію на те, що і сюжети, і різноманітні цікаві відеороботи будуть зняті нашим телеканалом, щоб для тих, хто, наприклад, в цьому році не зможе взяти участь, їм було дуже цікаво, цікаво взяти участь на постійній основі в фестивалі талантів і пригод під назвою
Обов'язково. Арт Кідс!
Yes! А як там кажуть? Art Kids – це здорово! <laughs>
Це круто, тож запрошуємо усіх до участі у нашому фестивалі.
Супер! Дякую вам за цей ефір. Туди подивіться, будь ласка, та кажіть всім, бувайте!
Пока!